Привіт! Мене звати Зоряна. Я працюю у Radisson Blu у Буковелі. Щодня ми зустрічаємо безліч гостей, які приїжджають з різних країн і культур. Хтось приїжджає просто відпочити, а хтось у справах. Але всіх їх об'єднує одне бажання, щоб до них ставилися з повагою. І саме це для нас означає гідність. У бізнесі гідність – це не просто красиве слово. Це коли ми чесно працюємо і дбаємо про гостей, навіть якщо цього ніхто не бачить. Це коли ми одинаково поважаємо і гостя, і колегу. Гідність у посмішці, у слові «дякую», у бажанні допомогти. Бо бізнес без гідності – це просто робота, а з гідністю – це турбота про людей. Я хочу сказати всім дітям і підліткам: гідність починається з малого, коли ти чесний, добрий і уважний до інших, коли ти не смієшся з когось, а підтримуєш, коли ти допомагаєш тому, хто поруч. У Radisson Blu ми віримо, що саме з таких маленьких вчинків починається велика культура гідності. Тож хай у кожній вашій дії буде доброта, повага й гідність. Привіт! Мене звати Зоряна. Я працюю у Radisson Blu у Буковелі.